Всім привіт! На нашому каналі ви знайдете багато смішного контенту та позитиву. Чекаємо на вас, підписуйтеся, будемо раді вам. Жінка як чебурашка, м'якенька, тепленька, любить вухами і все життя живе з якимось крокодилом. Зараз я розповідаю анекдоти, які набрали найбільше переглядів, найбільший актив. Підписуйтеся. Дві подруги. Порадь, дорогенька, за кого із двох женихів мені вийти? Один крадіє, другий жодної спідниці не пропустить. Як на мене, хай краще двічі зґвалтують, ніж один раз обкрадуть. Розмовляють дві білявки. Привіт, як справи? Та так, щось погано почуваюсь. Я знаю хороший спосіб, коли мені погано, я займаюся сексом зі своїм чоловіком, і все швидко минає. Чудова ідея, треба буде спробувати. Наступного дня. Ну як, допомогло? Так, дякую, тільки твій чоловік ніяк не міг повірити, що це твоя ідея. Розмовляють дві блондинки, одна каже до іншої: вчора була в гостях, пробувала нову горілку. І як? Ой, краще й не питай, труси як рукою зняло. Коли він їй запропонував зустрічатися, вона впала зі стільця, стрибала на ліжку хвилин 15 квартирою від щастя і відповіла: подумаю. Бери приклад з мене, каже мати доньці, я вже 20 років заміжня і весь цей час кохаю тільки одного чоловіка. Уявляю, який буде скандал, коли тато про це дізнається. Перш ніж лаяти дитину, згадай себе у цьому її віці, погладь її по голові, поцілуй та йди пий свою вже валер'янку. Якось приходжу додому, мене зустрічає дружина, одягнена в сексуальну спідню білизну. Ну, простягає мені блузку і каже еротичним голосом: зв'яжи мене і роби все, що захочеш. А ти зв'язав. Ну і ти поїхав на рибалку. Діалог в салоні фото. Молода дівчина: ні, я собі на цій фотографії не подобаюсь, мати. Ну я в пологовому будинку теж жахнулась, коли тебе вперше побачила. П'ятирічна дівчинка батьку: тату, дай мені 20 євро, я тобі розкажу, хто вночі з мамою спить, коли тебе немає. Ось, бери, скажи, хто? Я. Жінка дивиться, як інша жінка накладає їжу своєму чоловікові і питає: а чого це ти так по похідному, все в одному миску, шматками? То він мене художник, якщо гарно розкласти, то це наволоч одразу сяде натюрморт писати. Не шкодуєш, що заміж вийшов? Та що, я не людина чи що? Шкода його, звичайно. Коханий, заради тебе я готова на все. І навіть свою квартиру на мене переписати. Ну, ти кохання з божевільним, то не плутай. В хату зайшла Оксана. На груди спадало мокре волосся, Іван зблід. Оксана нахилилася і прошепотіла: ти камінь погано прив'язав. Знаєте, чого містер Пропер має тільки один шанс одружитися? Чого? Він не любить розводів.
Вовочка, ти навіщо Машу дурепою назвав? Зараз же підійди до неї і скажи, що тобі дуже шкода. Маша, мені дуже шкода, що ти дурепа. Люба, ти спиш? Ні. Це добре, тоді повернись до мене. Не хочу, ти цибулю їв, а ти горох. Почув від сусідської дівчини: баю, баюшки, баю, не лягай на краю, прийде дідусь, бабай і відключить вам вайфай. Злякався. Розмовляють два глухих діти. Як у тебе справи з жінками? Чого, чого? Кажу, жіноче питання в тебе як? А, це питання в мене відпало. Відпав? А у мене ще висить. Йдемо з донькою, вона каже: Насті 3 роки, а мені вже 4, ха-ха. Я відповідаю, а мені 28, а-ха-ха. На що дочка відповідає: 28, матусю, це вже не ахаха, це вже ой-ой-ой.